чотирнадцятого жовтня в один день із Покровою Пречистої Богородиці українці святкують і День українського козацтва. З давніх давен Богородиця є покровителькою усіх українських збройних формувань. Окрім того, на Покрову в Україні засідала Велика Рада, що обирала гетьмана і визначала, як козакам жити далі. Тому символічно, що свято припадає саме на цю дату. Для рівненських гайдамаків це свято є особливим, хоч і відзначається без гучних урочистостей. Козаки пояснили, що зараз не до святкування, адже ситуація в Україні не найкраща.
Це свято було в наших пращурів. І як ми, як козаки, його маємо підтримувати і примножувати. І розвертати, щоб всі люди бачили, що Покрова, вона нашій Україні поможе, як нашим козакам колись помогла. Так само і нашій Україні зараз вистояти в цій нелегкій, скажімо так, боротьбі, але вистоїмо, і все буде добре.
Новинкою цьогорічного святкування став турнір лучників. Проводився він вперше, але, як сподіваються організатори, стане щорічною традицією. Учасниками турніру стали як козаки, так і гості. Переможцем змагань став козацький табір «Гайдамаки».
Ми в цьому році, оскільки великого фестивалю не проводили, вирішили започаткувати турнір лучників, щоб відроджувати таку давню, давню традицію, таку, скажімо. В цьому році зареєструвалося в нас перший раз це проходило десять учасників, які приймали участь в турнірі. Був призовий фонд, була маленька реєстрація за участь в турнірі.
Лук і стріли, шаблі і пістолі завжди були головними атрибутами справжніх козаків. Сьогодні на свято Покрови Пресвятої Богородиці рівненські козаки довели, що є справжніми патріотами рідної України. Марина Гречка, Олексій Самойлов у ритмі подій.